Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, друзі, ми вчора перевозились, всю ніч перевозились, вивезли трохи більше ста п'ятдесяти сімей за цю ніч. Сьогодні плануємо вивезти до двохсот, двохсот п'ятдесяти, ну подивимося, як воно вийде. Виїжджаємо на ріпачок, ріпак вже от-от заквітає. Якби тиждень буде холодний, але все ж таки нехай бджола заспокоїться, нехай вона буде там. І ми будемо спокійніше, якби, ну, будемо готовіші до роботи з бджолами, налагодимо собі обстановку, щоб далі нам було легше працювати вже на медозбірі з ріпаку. Просто хотів вам, друзі, показати декілька сімей. Я розповідав, як наростити, що робити, як підгодовувати. Ми вже дали чотири рази дотацію. Зараз холоди плануємо дати ще дві дотації для того, щоб бджола не, так скажемо, не стресувала, для того, щоб вона все ж таки далі собі набирала потужність, для того, щоб вона не викидала, так скажемо, відкритий розплід при недостачі корму. Ну, зараз ви все самі подивитесь, друзі. Поїхали. Відкриємо дві-три сімейки. Е, треба вже розширювати декотрі сімейки, але ми будемо це робити вже на, на точку, де в нас ріпачок. Ну, згодом я вам, друзі, покажу. Ці темненькі рамочки на вибраковочку в нас вже йдуть. Ми їх поклали, щоб бджоли вичищали. Ну, подивимося, що в нас сталося за ці два тижні, як ми підгодовуємо. Я казав, що кожні чотири дні ми давали по сімсот-вісімсот грам цукрового сиропу або медового сита. Все, що в нас було, ми згодовували, друзі. Ось тут така сімейка непогана. Не надто потужна, але непогана. Як ви бачите, все забирають. Це вже четвертий пакет з дотацією. Ну, тут я думаю, що думаю, що ще декілька днів і вже треба буде додати ще одну рамочку. Тут, бачите, ось е, нектарчик з пилком. Якраз ось зараз тиждень буде похолодань. Вони його будуть собі потрохи поїдати і розвиватись.
Так, рамочка номер два. Ну, ця вже вся повністю просіяна, вся в молочці. Вже є личинка. Тут теж вся-вся повністю просіяна. Ну, суперова. Дивіться, друзі, як ви дали чотири, майже чотири літра е, дотації, але по рамках цього не скажеш. Тобто все, що ми дали, бджоли переробили на розплід. Ось повністю печатна рамочка, бачимо, що вже молоденька бджола виходить. Тобто за цей тиждень буде вже такий достатньо великий прибуток молодої бджоли. Ну, ось теж гарна рамочка, вже трутні є печатні. Ну, непогано, маточки теж просіюються. Ось такий от теж гарний печатний розплід вже. Бачу, да, навіть що вже бджола тут прогризає, виходить молоденька бджола. Так що, ну, нарощування бджоли вже стартануло. Тобто через ну, десять днів тут вже буде приблизно дванадцять-тринадцять рам бджоли. Тут теж бачимо, друзі, теж печатка, теж лупиться вже. Ось теж непогана така рамочка. Ось і весь результат, друзі, підгодівлі, що все, що ми даємо, друзі, бджола все використовує для ресурсу, для нарощування сім'ї. І ніякого відкладання цукрового сиропу, як багато хто думає, немає. Ну тут вже, вже черва, вже чотири-п'ятидневний розплід. А тут вже починають печатати, друзі. Теж все повністю просіяно. Ну, як би непогано. Одна, дві, три, чотири. На п'яти рамках розплід, одна медово-пергова. Так. Закриваємо. А, треба обов'язково ще дати хоча б два рази до того, як вже повноцінно заквітне ріпак і бджоли вже зможуть самі себе якби прогодовувати і вже не треба буде їм нічого давати. Так, ну давайте ще пару сімей глянемо.
Так, карніка. Ну, мабуть, ще вам і кордованчика покажу. Ну, тобто сімейка, я вам скажу, що вже, вже такі достатньо непогані, друзі. Набирають, набирають сили. Декотрі я бачу, що навіть ну, бджоли прямо з такими бородками починають підвисати біля заставної. Ну, треба десь прямо сильно вже розширяти. Ну, перед холодами ми сильно розширювати не будемо. Будемо максимально їх тримати ужатими, для того, щоб бджола гарно обігрівала розплід і все ж таки, щоб маточка могла червити. Ось так от виїли. Буквально три дні тому ми давали їм ще по одній дотації. Все забрали. Так. Що в нас тут? три, шість, сім рамочок. Зараз подивимось. Але погоди в нас як такої не було, друзі. Тільки пару днів, як вони літали, пилочок збирали. Ось тут нектарчик свіженький такий. Тобто буде їм чим займатись. Дивимось далі. Зараз тут до мене одна бджола залетіла мені в маску. Я якраз її забрав, друзі. Так. Дивимось далі, що в нас. О, ну тут вже повністю просіяна. Пилочок, я бачу, складають з пергою. Ну тут вже гарно, дуже гарно. Так, це друга рамочка у нас. Бачите, пилочок з рамочки сипеться. Так, ну тут що? Тут у нас повністю просіяна рамочка. Вже починають підпечатувати. Але рамочка така світленька, не дуже активно її маточки сіють. Так. Ну тут теж, бачите, вже, друзі, виходить, виходить молода бджола. Тобто нарощування бджолосімей почалось. Якраз е, я завжди пам'ятаю, що е, заміна бджоли йде якраз на квітінні е, черешні та вишні. Ось теж, теж повністю печатний, теж я думаю, що на цьому тижні ця бджола вже буде виходити повністю. Ну, ми бачимо, що багато, дуже багато молоденької бджоли, яка вже лупиться, яка просто от така от сіренька молоденька бджола, яка вже виходить.
Так, третя рамочка теж бачимо, що є дуже багато, ось бачите, друзі, буквально за ці декілька днів бджола почала виходити. Ось теж молоденька бджола виходить. Лупиться бджола. Ну, класно. Вже трутні, я бачу, що є. В декотрих сім'ях прямо вже багато трутня налупилось. Так, ну тут в нас цікаво теж, що буде. Так, тут маточка тільки почала просіювати. Ну, не все засіяно, але маточка почала. Тут підчистили і маточка засіяла з цієї сторони. Ну, непогано, навіть дуже непогано. Я, в принципі, задоволений теж на п'яти рамочках розплід з сьоми. Теж, я думаю, що десь через чотири-п'ять днів, як, як тільки потепліє, то одразу будемо е, розширяти. Е, розширяємо ми, друзі, на краї. Маломедові рамочки на краї, на краї. Ні в якому разі зараз не рвемо гніздо, допоки сила сім'ї не набере хоча б дванадцять-тринадцять рам. Коли вже буде така достатня кількість бджоли обсидженої, то, тобто сім'ї наберуть потужності дванадцять-тринадцять рам, вже можна буде рвати, ну яким чином? Е, доходити до засіву і туди класти або вощинку, або так само сушнинку під засів. Але весною зараз, поки ще це квітень, холодні ночі, не, ну, не бажано, щоб ви рвали гніздо і клали туди сушнину для засіву. Ну, тобто я особисто не рекомендую це робити. Ну, бачу, бачу, що е, прибуток бджоли якби пішов. Давай ще пару сімей подивимось цього ряду і будемо завершувати відео. Ну тут взагалі, друзі, тут я бачу, що бджоли так прямо сильно прибавилось.
Тут вже, мабуть, ну, зараз через, через похолодання, яке буде, ми теж розширяти поки що сильно, ну, не плануємо. Притримаємо ми їх ще чотири-п'ять днів, а потім будемо вже одразу розширяти по три-чотири рамки на краї. Ну, тут такі більш потужні сімейки. Таких в нас теж є немало. З них, звісно, що можна як і травневий мед взяти, так і гарні відводки поробити. Зараз подивимось, яка тут ситуація, чи, чи почала теж лупитись молоденька бджола. Я їм клав рамки ось такі маломедові. Бачите, що одна сушнина залишилась, все, все забрали. Ну тут вже, да, тут, друзі, коли розширяти, дивіться, якщо на заставної дошці у вас вже ось так от достатньо немала кількість бджоли обсиджує, то це вже час ставити рамочки, друзі. Це вже час, щоб ви додавали рамки в гніздо. І просто їх додаємо на край. Не треба зараз весною в квітні місяці розривати гніздо. Маточка вона знайде де сіяти, повірте. Зараз буде лупитись бджола, бджоли знову будуть підчищати комірочки і вони там будуть засівати. Ну тут медова пергова, о, маточка, дивіться, по центру ось маточка бігає. Ну, мабуть, шукає де підсівати, але вона знайде. Так, тут медово, ну більше навіть пергова рамочка. Перги тут вони піднесли немало. Є перга. Так, щодо засіву. Ну тут я не бачу засіву. Дивимось далі. Так, ну тут печатають, да, друзі, підпечатують, вже повністю просіяна. Трьох, чотирьох, п'ятидневний розплід. Перша рамочка. Ну, а такий аромат з вулика взагалі. О, дивіться, як гарно теж маточка попрацювала. Теж бачимо, що е, вже лупиться, лупиться розплід, друзі. Теж починає.
Друга рамочка. Так, що в нас далі? Ну, тут більшість вже вийшла, друзі. Третя рамочка розплоду. Я бачу, що маточка знов позасівала і починають вирощувати вже друге покоління молодої бджоли. Три рамочки розплоду, це четверта, друзі. Четверта рамочка. Ну, дуже класно, круто, вже трутні є, так що готуємось до боротьби з роїнням, тому що якщо буде така погода і надалі, то я відчуваю, що роїння в нас піде. Ну, будемо над цим працювати. Ось тут бачимо, теж багато вже бджоли повиходило. Знову засіви. Ну, класно. Так. Це в нас вже п'ята рамка з розплодом була. Дивимось далі, що там у нас. Ну, це шоста. Так, тут повністю просіяна і починають підпечатувати. З цієї сторони те ж саме. Ну, тут вже, тут вже треба додати дві е, медові рамочки на краї. Обов'язково. Ну, тут бачимо, друзі, парга з е, нектаром свіженьким. І тут так само. Ну, тобто в нас три, шість рам, шість рам розплоду, дві, маломе-, дві медово-пергові і одна кормова рамочка. Але бачимо, що вже йде такий достатньо великий прибуток бджоли, тому тут вже треба, друзі, дати, ось, щоб ви уявляли собі ситуацію по ваших сімейках, тут вже треба дати дві рамочки з однієї та з іншої сторони, просто на край кладемо і окутаємо гнізда, щоб вони зараз ці холоди, просто вони їх перечекали. Все, у буквальному сенсі дивимось, друзі, одну сімейку ще. І я вам покажу відео з того точка, який ми вже вивезли, друзі. Тобто з точка на ріпаку. Ну, з підгодівлею, друзі, ми задоволені. Якби е, ми цього не робили, то в нас би не було такої гарної, такого гарного розвитку, який в нас є зараз. Тому, е, коли вкладаєшся, коли працюєш, коли ти любиш цю справу, ти від цього будеш мати успіх.
Ось бачимо бджола за перегородною дошкою, значить, мабуть, вже треба теж буде робити розширення. Це кордован. Так. Кордованчик. Так, друзі, тут вже, вже треба розширяти. Е, покажи, Віталік. Ось дивіться, якщо у вас за перегородну дошку вже ось так от бджола збирається, то це говорить про те, що вже треба робити розширення. Ну, тобто одну або дві рамочки вже треба буде додавати. Чи треба буде ще дати дотацію? Особисто я дам ще хоча б два рази. До того, як почне повноцінно квітнути ріпачок і бджоли вже зможуть самостійно приносити собі е, ту необхідну кількість кормів. Та до часу, коли вже ріпак почне сильно медувати, і вони вже зможуть нам принести гарнючий та смачний мед. Ось тут теж бачимо нектарчик з пилком. Дуже гарно. Я задоволений тим, що ми все якби не пропустили. Намагалися робити вчасно. Кожні чотири дні. Бувало таке, що можливо ми давали на п'ятий. А ось наша маточка кордован. Покажи, ось маточка наша. Такий от кордованчик, друзі. Вся рамочка повністю просіяна, повністю з двох сторін. Дивимось далі. Так, а тут, дивіться, друзі, вже по кільцю, як маточка сіє, вже починає лупитись молоденька бджола. Вона така дуже гарнюча. Ну, класно. І навіть вже там, де вилупився, маточка підсіяла і знову, знову вирощують вже друге покоління. Так, тут так само, друзі, повилуплювався розплід. Тут ще лупиться і матка одразу сіє. Тобто переживати, що матці зараз нема де сіяти, ну це точно неправильно. Бо коли виходить молода бджола, маточка знайде, куди покласти яйце. Ось теж так само бачимо, що розплід виходить і матка засіває все, де є якісь пустотні комірочки, то вона і засіває. І остання рамочка, зараз подивимось.
Так, тут, друзі, медова пергова. Тут більш така пуста. Я думаю, що бджоли підчищають для засіву. Ну, ось як би така ситуація, друзі. Там, де треба розширювати, можна розширити по одній, по дві рамочці. Там, де можна утриматись, краще утриматись, щоб е, цей тиждень похолодання, який буде вже з завтрашнього дня, щоб він пройшов. І все далі вже можна більш сміливіше розширяти, коли буде стабільне тепло. І готуємось до медозбіру, друзі. Що ж, дякую всім за увагу. Все буде добре. Слава Ісусу Христу! Ще побачимось. Бувайте! Вітаю, друзі, пасіка на лежаках. Вивезлись вже на ріпачок. Вивозимось трохи раніше, тому що якщо виїжджати в час, коли вже квітне ріпак, то дуже часто бувають зльоти бджіл. Тому вивозимо ми заблагочасно. І цієї проблеми вже нема. А, ну, вивезли ми цієї ночі до ста п'ятдесяти сімей. Цю ніч будемо вивозити ще до трьохсот. Ну, бджола пішла, пішла. Вже такі обльоти, вже з пилком ідуть. Ну, тобто гарно. Ось така, такі справи. Зараз будуть похолодання. Ще два рази дамо дотацію їм, щоб бджола не стресувала, щоб вона далі собі нарощувалась. І вже коли повноцінно заквітне ріпак, то буде дуже-дуже-дуже позитивно і гарно на них це впливати. Подивимось, що там з пилочком. Кожна, кожна, майже кожна бджілочка з пилком іде. В цілому дуже гарно. Якось ось так от. Працюємо далі.